Всім привіт, з вами я Денис. І сьогодні я би хотів показати, е, як скачати Battlefield. Ну, точніше, з якого сайту скачати Battlefield. Ну, ви бачите, як в мене є е, вже сама гра Battlefield три Limited Edition. Що ж, давайте я покажу цей сайт. Е, Скачати ви можете тільки, е, ну і не тільки, ви можете, е, я обично пользуюсь торрентом. Е, Дивіться, з якого я сайту скачав. Е, Я знаю. Ну, коротше, я дам на паузу і побачите. Так, ну що ж, ми зайшли в наш браузер і е, просто пишемо. По-русски. Ой-ой-ой. Е, Скачать. Ой, ска... Скачать игру е, Battlefield три. І пише е, скачати ігру Battlefield три. Нас грузе. І я покажу, з якого я сайту качав. Нас грузе. І е, цей я. І мені здається, я тут заходив. Зараз побачимо. І цей. Та, во я з того сайту скачав е, дабл ю дабл ю дабл ю крапка торрентіо крапка ком. З того сайту. Тож качайте сайт, рекомендую для ігор. Ну що ж, а з вами був Денис. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і е, підписуйтесь на групу. І знаходьте мене ВКонтакті, я ВКонтакті Денис Кулмаков. І всі бувайте.